Налаштувала камеру і сьогодні я хочу з вами трішечки, дівчатка, хлопці, порозмовляти. Ми сьогодні будемо з вами роздивлятися мої фаленопсиси, будемо балакати про сімейство орхідей. Ви вже здогадалися з перших секунд цього відеоролика, що ми з вами будемо роздивлятися мої квіточки. Не тільки роздивлятися, дівчат, хлопці, бо якщо так дуже-дуже добре подивитися, що може тут роздивитися, да? В мене все ж таки після того, як транспортувалась моя міні-орхідея Julia, ви бачите, що вона в мене скинула квіточки. З одного боку це дуже добре, з іншого все ж таки я б хотіла помилуватися ще трішечки нею, але як є. Я сьогодні хочу, якщо чесно, показати вам, як я обробляю рослинки другим способом, коли вони до мене приходять. Пам'ятаєте, ми вже це з вами казали, і я вам показувала, розказувала, як я роблю це бистренько, і сьогодні буду вам показувати, як я це роблю не дуже швидко, коли в мене є час. Я зняла оцей нижній листочок, який я вам раніше, пам'ятаєте, в попередньому відео, як вони до мене приїхали, я вам його показувала. Мої красунечки на сьогодення вже не мають ось тих плям, які мене дуже хвилювали. Я ось так ось передивляюся кожний листочок і бачу, начебто, що їх нема. Я маю ці... А ні, дівчатка, є все ж таки, ось подивіться, бачите, зверху. Ось. Ну от, вам показую. Отут, отут, все ж таки вони є. Бачите, на перший погляд я і навіть не роздивилася. Так ось, що хочу сказати. Я достала свій фундазол. На глаз я завжди так кидаю, скільки мені тут придумається, у водичку. Водичка в мене кімнатної температури. Не буду я чекати, коли він тут розмокне, той фундазол і все таке інше. Ось так. Просто повела руками. Звісно, якщо у вас є дуже багато часу, ну або ви щось там плануєте, то можливо це зробити все ж таки наперед, оцей розвести ось цей порошок у воді. Я не буду цього робити. Що я роблю? Я беру отак.
Трішечки-трішечки надавлюю свою красуньку по горщику, щоб тут якось вона більш-менш відійшла від нього. Я маю на увазі рослина. Як ви бачите, в мене є вже корінця, тобто це буде не так добре, як би мені хотілося, бо все ж таки корінця отут є, вони вже приросли. Вон, подивіться, що робиться. І це не буде в мене виходити так, як мені б хотілося. Добре, я отак її кладу, не хоче вона витягуватись. Будемо пробувати з іншим фаленопсисом. Ця поки що хай розмочується. Отак повністю, нічого страшного. Це в мене інша красунька, я її вам підписую, щоб ви могли бачити. Також в такому ж стаканчику. Ось так вона виглядає після покупочки через 2 тижні. Саме вже 2 тижні пройшло. Також, бачите, без квіточок. Вони, до речі, зразу майже відпали, чуть ли не на третю добу. Це ще Julia трохи поквітла, а це безстресенько. Це в мене пілор, повна мутація, симпатичний, дуже красивезний. І, звісно ж, я також хочу, щоб він у мене рос. Але треба зробити оцю обробочку від оцих гнилі. Бачите, там в горщику не були корінця з нього зрощені, тому дуже добре, як ви бачите, орхідея вийнялась з горщика. Отак вона виглядає. Давайте подивимось. Тут ось, подивіться, трішечки листячка, мабуть, примерзло, коли їхала все ж таки, бо я взимку купувала. Також будемо так класти повністю. Хай намочується, щоб добре відійшли мох сфагнум від корінця. Так, отак я потихеньку буду все це з вами робити, вам розказувати. Ну і, звісно ж, собі занотую, які мої красотульки є, що я з ними роблю. Це в мене другий спосіб, дівчатка. Я так беру, занурюю свою рослинку. От бачите, коли я її трішечки намочила, подивіться, вона дуже-дуже добре виходить, бачите? Не треба рвати її коріння, щоб її не травмувати. Тут більше йде якогось такого чорного, подивіться. Якась гниль чи що, я не розумію. Я ножиці, дівчат, не взяла. Ну, хіба це можливо таке? Отак. Полью на листочки, хай вони трошечки тут полежать, пропитаються цим фундазолом, щоб у цих ніяких гнилі не було. До речі, на цій рослині, яка йде пілора, тут нема взагалі гнилі. А отут все ж таки, бачите, вона На цьому верхньому листочку мається. Ну, нічого страшного. Так, і отак полишаю на 15-20 хвилин, а потім вже починаю з нею якісь робити маніпуляції, ну, тобто знімати оцей мох і все таке інше. Чому, дівчатка, я не робила це раніше? Давайте я так ближче поставлю вам. Поки воно тут все, як кажуть, намочується, я піду зараз принесу ножиці, бо тут треба корінця привести до ладу. Я зараз їх посаджу, буду саджати не так, як звичайно. Обов'язково подивіться це відео до його завершення, не перемикайтеся, полишайтеся зі мною, щоб дізнатися, які способи я використовую у посадці тих чи інших фаленопсисів. Звісно, хочу вам сказати, що, друзі, я буду робити таке вперше, таку посадку, бо хочу зробити такий невеличкий експеримент. Є в мене такі якісь наработки з цього питання, тому мені дуже-дуже хочеться це занотувати, показати. Ну і, звісно, також і самою подивитися, що з цього вийде. Але все давайте по порядку, поки мої орхідеї ось таким чином набувають вологи, для того, щоб мати не тільки вологу, а ще й обробку. Будемо з вами бачити у подальшому, що буде відбуватися. Пройшло 15 хвилин, я принесла ножиці і розпочну я, друзі, саме з Julia. Ось, як ви бачите, хочу, щоб вода зайва вийшла. Отаким чином знімаю, звісно, оцей весь мох сфагнум. Для чого я його знімаю? Для того, щоб помістити мою рослинку, її кореневу систему саме у лічузу, яка в мене трішечки-трішечки полишилась від попередньої, друзі, рослинки. До речі, що хочу сказати щодо попередньої рослинки. Таки ж у мене пропала і все ж таки Ірен Добкін. Дуже я за цим сумую. Мені хтось із глядачів написав, що мені треба її там кудись прибрати, ну, тобто щось з нею зробити. Я нічого, дівчат, не зробила, бо часу в мене на того в той період не було, і вона в мене пропала. Вже як і я раз її купую, третій, мабуть, Ірен Добкін я маю на увазі. І все знову ніяк. Подивіться, це була Голландія, бачите, зверху Були ось такі стаканчики. А можливо, це і не Голландія була, а все ж таки азіат. Ну, неважливо, з якого він там, як то кажуть, йде розплідника, постачальника. Для мене головне, щоб була рослинка добра, але я хочу і признаюся вам чесно, що саме для мене постачальником є добрим це Мімезіс постачальник і дуже крутезний це Мікі. У них завжди, у всілякому разі, я не зустрічалася з пересортами, і в них дуже завжди здорові рослинки приходять від цих постачальників. І я оці два постачальника дуже люблю. Особливо, якщо вибирати Мімезіс або Мікі, то все ж таки більше полюбляю Мікі. Дуже рідко я зараз зустрічаю саме його рослинки у нас в Україні чомусь. Можливо, щось з поставками, можливо, я не так багато все ж таки буваю у різних групах і не зустрічаю саме, де дівчатка продають саме рослини цього постачальника. Але все-таки ось те, що мені трапляється на око, от їх чогось мало в Україні. Якщо я не права, і ви десь там в якоїсь групі бачите навпаки все, напишіть мені, будь ласка, що я не права, бо я ось, ще раз вам нагадаю, не дуже їх часто бачу. Отака коренева система, дуже, дівчат, крутезна. Десь тут, ось, подивіться, є гнилі невеличкі. Отут, бачите, ось прям посередині. Я їх, звісно, зріжу, вони нам тут не потрібні, нічим я обрабатувати не буду. Я маю на увазі зрізи. Отак от приберу просто, та й все. Я думаю, що все з рослинкою повинно бути добре. Як кажуть, на свій страх і риск. Так, що ще хочу сказати? Мені здається, що оце, ну я не пам'ятаю, казала я в попередньому відео чи ні, щодо Julia, саме цього сорту фаленопсиса. Мені здається, що це, друзі, буде міді рослинка. Ну, судя по тому, як вона виглядає, скільки в неї листочків і таке інше, мені щось здається, що це буде міді. Будемо з вами бачити, чи то так, чи то ні. Бо я не пам'ятаю, якщо чесно, чи вона такою являється, чи ні. Ось іще тут один корінчик гниленький. Ми його так зрізаємо до живої тканини. Ну, я думаю, що і чого я вам, дівчат і хлопці, не показую це близько, бо мені здається, це все вже всі знають. Ну, тобто нічого я тут для вас новенького не відкриваю, ніякої там Америки, тому що, ну, це стандартно, мені здається, той, хто займається фаленопсисами, всі все це вже знають, дуже-дуже давнесенько. Ну, і ще раз, як я кажу, нічого я тут новенького для вас не відкриваю. Просто я показую, як я це роблю, що я роблю з рослинами, коли вони до мене приходять. Ну і, звісно, потім буду показувати вам свої результати, або їх відсутність. Тобто підсумки повинні бути. Ну, це моє таке бачення. Так, що я роблю, дівчат? Дивіться, у мене є оце ж після Ірен отака ємність. Я тут полишаю на дні лічузу. Отак вставляю, дівчат, свою красуню, ось цю, да? Ну, я маю на увазі цю Julia. І що я далі буду робити? Я вже вам в попередніх відео показувала, що в мене є ґрунт для орхідей. Я його дуже давнесенько купувала, він в мене є і крупний, і мілкої фракції, тобто різних. І отак я хочу додати в деякі місця оцю крупну фракцію. Подивлюся, як воно там вийде. Я не розумію, чого вони в мене так не вирівнюються, як мені хочеться. Отак, потихеньку, помалесенько, сильно я заглиблювати не буду, тому що мені все ж таки хочеться, щоб рослинка мала якусь історію з воздухом, тобто такі, щоб в неї були простори. Так, отак, потихеньку, помалесеньку додаю цього ґрунту крупнесенького. Ще раз вам нагадаю, не повністю. Я ось не знаю, чи мені додавати той мох сфагнум чи ні, буду зараз бачити. Напишіть, дівчата, хлопці, чи ви так саджали свої рослини, свої орхідеї. Ну, я маю на увазі лічуза саме з оцим ґрунтом. Отак я хочу це все зробити, щоб були трішечки і кори у горщику, і трішечки лічузи. Бо лічуза дуже крутезна, дівчат, вона втримує вологу. Це прям must have, я вам так скажу, зі свого досвіду. Але мені також хочеться, щоб крім цього, все ж таки рослина не тільки росла в лічузі, бо вона в ній росте добре, але коренева система, якщо чесно, вона більш така йде, знаєте, дівчат, ну плотнесенька. Ну ви розумієте, да, що таке лічуза, які це породи чи камінців, чи як це там назвати правильно, ну ви розумієте, про що я. І, звісно, коли йде кора. Ну, тобто це такі різні речі. Я хочу їх разом поєднати, подивитися, що в мене вийде. Мені здається, що буде непогано. Це на мій погляд, і ще раз вам нагадаю, за моїм досвідом, як в мене ростуть рослинки саме окремо в корі і окремо в лічузі. Тобто я придивляюся до своїх красунечок і бачу ось такі цікаві в них рост.
Ну і також їх квіткування. Буду зараз потихесеньку, помалесеньку отак додавати. Подивимося, що вийде. Звісно, я вам це все покажу, свій підсумок, що буде. Бо мені і самой цікаво, дівчатка і хлопці, не тільки вам, але й мені також. Бо я таке роблю вперше і вперше роблю саме з цією рослиною. Ну, мені здається, все буде добре. Щось мені так здається. Не знаю, чи то так буде, чи то ні. Будемо з вами бачити пізніше. Для чого я додаю лічузу? Ну, як ви вже здогадались, для того, щоб в цьому горщику трималася волога, а саме ось ця кора для того, щоб не була коренева система плотнесенькою саме в цьому горщику. І ще раз вам нагадаю, бо все ж таки лічуза, вона має таке, знаєте, ну, плотну ємність. Що не крути, що не кажи, а все як є. Тому от мені захотілося це все разом поєднати, подивитися, який буде підсумок. Отак, помаленьку, потихесеньку. Тобто сьогодні мох з сфагном я взагалі не буду класти у цей горщик, щоб мати ось такий невеличкий експеримент. Ну, буду вірити, що все ж таки в мене все вийде і мій досвід стане мені у пригоді, а не навпаки. Отак. Можливо, я тут ґрунт оцей, я маю на увазі сфагном, додам тільки лише для, ну так, зверху, для краси, а можливо і не буду додавати, зараз ми це все будемо бачити. Бачите, так я добресенько поставила свою красунечку, все тут ок, вона така рівненька, симпатична. Оці всі пустоти я буду так потихеньку, помаленьку засипати цією лічузою, і ми подивимося, що в нас з вами вийде. Отакий в мене експеримент. Я, звісно, дівчатка, хлопці, не буду вам показувати, як я буду робити саме таку ж історію і з цією орхідеєю, з цим фаленопсисом. Я це зроблю вже окремо, без вас, і у наступних відео я вам покажу, що в мене вийшло. Щоб не затягувати цей відеоролик, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, ну, мені здається, це буде доречно. Ми просто з вами через деякий час зустрінемось, і я вам покажу, що в мене тут вийшло, як росте моя красунечка, моя симпатична Julia, саме в такому ґрунті, що з нею відбувається і таке інше. Тому, якщо вам цікавий мій експеримент, якщо ви, можливо, таке вже робили, а я, наприклад, цього не бачила, не знала, то обов'язково мені пишіть, полишайте свої силочки.
На ваші сторінки або канали, я з задоволенням це подивлюся. Можливо, ви мені щось новеньке розкажете або щось порекомендуєте. Тобто ми з вами поспілкуємось. Все, дівчатка, хлопці, отака історія. Ні, навіть і не буду додавати оцей мох з фауном. Подивіться, вона і так непогано виглядає, бачите? Може, так зараз трішечки так притрамбую щось там, щоб воно там попадало. А можливо, і не буду, бо все ж таки буду поливати, і воно там саме все розправиться. Все, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока, завжди ваша Іра. Усім миру, тепла, добробуту в наших родинах. Ну і, звісно, щоб скоріше настала перемога, щоб ми могли насолоджуватись квітами у повній мірі цього дива, ну а також насолоджуватись барвами природи. До зустрічі!